Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу про свої покупочки в А Т Б. Ця війна навчила не тільки економити, але й е, жити одним днем. Тому, якщо щось хочеться, треба пробувати, треба його брати. І так, почнемо. Перець чорний був по акції в А Т Б двадцять п'ять гривень, аж шістдесят грам. Але там були і Марія перець, і інші, і вони коштували дорожче. А це аж шістдесят грам. Якраз цей перець закінчився, коли він треба був. Він закінчився, коли ми варили холодець. Тому холодець з трьома перчинками вийшов на десять літрів. Для схуднення обов'язково треба їсти рибу. Так як я сьогодні пішла раніше, а у нас відкрився новий магазин, це Дари моря, там такий класнючий, я коли-небудь зніму про нього відео. Але він був закритий, він з дев'яти, а я прийшла в вісім тридцять чотири. Мені на другу зміну, тому, ну, звичайно, я не чекала і купила в А Т Б за знижечкою, бо цей кусочок триста двадцять п'ять гривень, а зараз він двісті сімнадцять. Чому не взяти? Так як мені в тому відео забракували протеїнові батончики, сказали, що там є соєвий соус. Я почитала про них, так, він там є. Тому передивилася усі е, інші батончики в А Т Б. Вони не підходять. То шість, то сім, то п'ять. Ем, а от в оцьому е, брауні такий, типа десертик, е, тут е, білку, зараз вам скажу скільки. Е, ну, більше, звичайно, чим сім. І білочку у нас п'ятнадцять. Ну що, це вже краще, звичайно. І е, буде як десертик, тому що, ну, мені хотілося, я на ті батончики надіялась, а вони, ну, прогоріли, так скажемо. Але відсоток там білку найбільший. Оці е, п'ять батончиків вийшли мені на вісімдесят чотири гривні. Може, поділю напополам і буду тоді їсти. Закінчився і вже е, ламався прямо на е, каструлях, на сковородах шкребок металевий. І я взяла три отакі шкребка. Е, своя лінія, вони по двадцять шість дев'яносто. Я думаю, хватить на рік, а то і більше нам. Чи два? Два. Вибачаюсь, дві штучки тут.
Хліб беремо завжди звичайний, соціальний по сім дев'яносто. Отакий хліб. І я зранку готую своїм і собі е, такі, як піджаристі гріночки. Е, на олії. Буває просто так, е, трошки з двох сторін під, е, навіть не жарю, а підсушу. І їмо. Ось такий він непоганий хліб. І, так, звичайно, в ньому немає якихось підпушувачів, там, якихось підсоложувачів, але він звичайний іллінський хліб. Взяла два рулета курячих, тому що якщо ти сам худнеш, то на правильному харчуванні повинні бути і твої. Тому я взяла отакий рулет курячий по сто шістдесят три гривні. Ціна, звичайно, ну не бюджетна, вона й була до цього така, не подорожчала, і це мене радує. А все інше, ну, подорожчало, я вам скажу, в АТБ. Багато чого подорожчало. Особливо мене кава львівська, моя улюблена, ну, прям розочарувала. сто сімдесят гривнів. А була, ну, сто двадцять, потім сто п'ятдесят, навіть була до, до ста, а зараз сто сімдесят, сто вісімдесят п'ять. Куди ж без оцету яблучного, добавляю і в салатики, і в борщ, коли готую, і так просто пити, навіть є така метода. Саме оцет яблучний для схуднення. І коштує він шістнадцять дев'яносто. Але що порадувало, так оцей Ерл Грей. Він коштував е, так сімдесят з копійками, а зараз я купила його за шістдесят по акції. Взяла ось таку розумний вибір крупа ячмінна. Ми її любимо, навіть більше, чим любимо, чим пшенична. Ця смачніша і швидко розварюється. І оцей кілограмчик шістнадцять дев'яносто. Буряк по тринадцять вісімдесят дев'ять. Я на початку хотіла свого схуднення, це приблизно місяць, місяць з половиною, купити мішок буряку, думала на ньому худнути, але, ви знаєте, там багато вуглеводів. Він йде зараз у мене у борщ, там іноді можу зробити заправку, потерти і підсмажити трошки на вогні. Але коли ставимо мікроволновку або на газ, то буряк стає ще більш вуглеводним. Тому сирим він не дуже гарний, а зготовленим, він ферментований, він набирає більше вуглеводів навіть. От так, мої любі. І цей бурячок коштував е, по тринадцять вісімдесят дев'ять кілограм на двадцять сімнадцять. Ну що, взяла ось такий тунець, він замінює білкове е, снідання зранку повністю, так скажем, насичує ця баночка тридцять вісім дев'яносто. Коштувало воно по акції, багато в А Т Б акцій і кожного дня змінюється. Те, що я беру завжди, і ви бачите в моїх постійно відео, це томатна паста. Розумний вибір в от таких зручних стіках по сімдесят грам. І мені чим воно подобається, ти висипав усе, вимив оцю навіть упаковочку кип'яточком і все. І зручно, вигідно, і я думаю, може не так вигідно, як банка, але банка кисне. У нас вона не розходується, півлітрова банка, так як треба. Вона зацвітає, потім оцей гірчичний такий гіркий присмак. Ну і те, що вона цвіте, це дуже погано, дуже, мої любі. Оті бактерії можуть проростати навіть у шлунку. Тому е, ось так я знаходжу вихід з положення стік у яке-небудь рагу або у борщ, і хватає, якраз таки хватає сімдесят грам з головою. І ось те, за чим я, власне, пішла. Ми готували холодець, і е, я, як завжди, е, як ото кажуть, тупанула і заправки не взяла. Але чоловік прийшов, каже, ну ти ж знаєш, що у нас холодець, чому не взяла. Е, думаю, да я і так його б їла, той холодець, без всяких отаких добавок, але е, поки їх не відучиш. Е, взяла ось такий до борщу майонез з шістдесят сім відсотків, бо була отака маленька упаковочка. Велику я не захотіла, тому що він валяється потім, ну, то вже не те. Цей майонез вісімнадцять дев'яносто. Верес, хрін український. І цей верес коштував у нас, зараз вам скажу, вісімнадцять сімдесят. І гірчиця класична йде у баночці двадцять один сорок. Я думаю, холодець буде з чим їсти, мої любі. Ну і покажу вам чек. А чек уже не мало, не багато, а вийшов у нас чек цей на е, тисячу п'ятдесят дев'яносто сім. Ну, взяти все по дрібничкам, е, а також те, що тут є сьомга. Е, і ось вийде, мої любі, така кругленька сума. Але, як я вже вам сказала, війна нас, ну, сьогодні ми живемо, завтра е, непонятно що. Е, і, звичайно, ми не економимо на собі. Це я вже зрозуміла, ну, хоч на е, четвертому десятку, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.